Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся, з вами я, ваш Олег. Ну, ті, хто вже мене знають, хто давно на каналі. Сьогодні у нас 26 жовтня 2024 року. Я приїхав знову до лісу. Субота, ну, вихідний день. У нас такий туман, ну, геть оце прямо каплі падають, все кругом мокро. І вже є у нас перша знахідка. Ну, якщо комусь цікаво, то залишайтесь, всіх запрошую на сьогодні грибну прогулянку. Будемо ходити по тим місцям, де ми вчора ходили, у нас був непоганий результат. Я думаю, ну, провести цей проміжок часу знову там же. Ну, ось погляньте, який грибочок. Бачите, такий його ще й важко помітити. Ну, так вони маскуються, зараз таке осіннє листя. Ну і традиційно першого грибочка ми чистимо разом з вами. А як я його знайшов? Я пройшов, ну, він отак ріс, <laughs> я його зразу не помітив. Ну, десь метр отако. Раз стою, щось мене тормозить. Я так голову поворачую, дивлюся, гриб, ух ти. <laughs> Ну так. Бачите, наче хтось мене затримав. Ну, якщо він мій, то він мій, чи наш. Дивіться, який. Зустрів я тільки що двох грибників, кажуть, немає взагалі нічого. Ну як нема? У нас вже друга знахідка. Ну, ось дивіться. Опа, який він. У нас вже друга. Ну, такий. Ну, піде на сушку суповий, хоч щось і то. Нормальний грибок, чистий. Він йде до кошика. Ну, а ми йдемо далі. Я отак отут ходжу, ходжу вже і погляньте, і знову цих маслюків, я вже їх стільки бачив за сьогодні. І навіть не знаю, брати чи не брати. Дуже смачні гриби.
Але не хочеться, їх треба окремо класти до пакета, потім з тим пакетом постійно цепляюся за отакі мілкі дерева, кущі. Ну, не знаю, побачимо, який буде у нас результат з білими. Якщо не дуже, то хоч маслюків наберемо. Ну так. Ну, <laughs> зараз щось вам покажу. І от так, вірить чи не вірить. Іду їм бутерброд з ковбасою, щось так їсти захотілося. Ну і взяв кусок ковбаси там, ну як кусок, там кусочок одламав, думаю, так положив, думаю. Типа лісовичку, хоча я перед цим уже йому там на пеньочок поклав те, що потрібно. <laughs> Ну, одійшов, ну я не знаю, іду ж це ж такий. Їм, їм, хаваю. І погляньте. Типа ось дивіться, який подгон зробив. О, такий грибочок. Ось так то. Дивіться. І тепер, чи це випадковість, чи це дійсно, що мені писали, що я маразматик, якісь лісовички там собі понапридумував. Ну, ви собі пишіть, а я знаю своє. Це такий, ну, хоч такий, то це, ну, нормальний гриб, він чистий. Це суповий такий, його навіть можна і посмажити з картоплею. Погляньте, ось який ідеальний, малесенький. Ох, <laughs> який він пузатий! Дивіться. Ого. Це був би грибочок. Ну такий він, ого. Тюлень. Гляньте, який карапуз. Ось так же ж піднімаю камеру, он стоїть наш кошик, іду до кошика, тільки хопа. Опа, і єсть. Ти що? О, такі грибочки, це да. Самий смак. Погляньте тільки, які вони ідеальні. До кошика. Ось так ми тут ходимо. Щойно відійшли. Погляньте, ну як ти його тут знайдеш отак. Тут треба все так ідеально придивлятися, тому що, бачите, який.
Треба помалесеньку ходити. Бо можна і наступити, і не помітити. А вони є. Ну, дивіться, який він гарний. Тому він йде до нашого кошика. Ну, а в нас знову знахідка. Бачите, після цього туману, у нас сьогодні такий туман. Навіть досі з дерев, ну, капає оце. І почали отакі рости грибочки. Я думаю, що грибний сезон ще попереду у нас. Ось такий красень іде до нашого кошика. Ось так, бачите, такі у нас тут вже два старічка такі, а це вже молоді. Зараз будемо тут, ну, топтатися, ходити. <laughs> Може, щось ще знайдемо. Я сподіваюся на те, що це не останній грибок. Щойно ми відійшли від того місця, де ми знайшли грибочок, і в нас знову знахідка. Ось так, бачите. На перший погляд його й не помітить. Ой, щось колюче там. Ну така, щось він якийсь. Він, бачите, здається, він перемерз і такий він. Тому він залишається тут. Шкода. Будемо шукати щось краще. Зараз все тут оглянемо. А в нас, здається, знову знахідка. Якби ж тільки він був нормальний. Вже ми бачимо, що його вже трошки щось тут, ну, звісно ж, якісь миші. Оп. О, це гарний гриб. Такий, бачите, який. Ну, трошки там мишки його під'їли, то не страшно. Ну, як ви бачите, грибочки є. Ростуть отакі молоді. Я думаю, ще у нас будуть гарні грибні походи. Де? Вже другий раз падає, оце з рук геть прямо, ну. Чого ти?
Так він пахне по-осінньому. Знову у нас знахідка. Так, підберезничок у нас ось такий. Він сьогодні у нас перший. Буде, сподіваюсь, не останній. Погляньте, який красень. Бачите, це почали вже з'являтись після цього туману. Молоді. Вчора ми знаходили всі такі, ну вже були якби середнячки. Ну, ось такий грибочок. Йде до кошика. Тільки що побачив гриба, думаю, ну, включу ще тут телефон, камеру, думаю, ну, щоб вам показати. Кинувся, вже не можу знайти його. Де він? Ось все, нарешті знайшов. Ще ж боявся, щоб і не наступити на нього. Бачите, як буває. Ну, цей теж такий він не молодий, наче, ну, уже, бачите, жовте під низом. Ось так. Ну так, не густо, ну але, бачите, трошки назбирали. Ну, щойно ми відійшли і такі у нас тут, що це у нас, підберезники, здається. Да. Ну, але це теж результат. Це, я думаю, буде краще. Такі, бачите. Два штучки такі осінні. Подивитись, може, де тут ще біляк засів. Дивно, що взагалі немає грибників у лісі. Ото зранку двох я зустрів і все. Більш не бачив. Сьогодні субота, може після обіду поприїжджають.
Ну, а ми йдемо далі щось. Ну, тут же ж ходимо, де й ходили. Отак. Немає, немає, там десь, то там десь щось так, то там. Ну, якби і не густо, але і не геть що. Ну, буде видно. <laughs> Погляньте. Який красноголовець. Давно вже ми не знаходили красноголовців. Я ще й так і думав, думаю, щось не видно. <laughs> Дивіться, який він. От якийсь такий. Може, ну, хтось наступив, мабуть, коли він був ще маленьким, і так він, бачите, виріс. Щойно я говорив за грибників, що немає. Вже я десь отам бачив, вже хтось тріщить, ходить. Вже приїхали. Так. Я не знаю, чи ви бачите, чи ні. Як воно передає камера, ну, знахідка дійсно гарна. Дійсно. Погляньте, який. Дивіться, який він гарний. Такий. А тут що в нас? То якесь гниле яблуко. Так. Ну, тут треба тепер все ретельно перевірити. Бо він, як правило, може бути не один. Ось такий, бачите. Тут уже до нас грибник наближається якийсь. Ми будемо далі перевіряти. Так. Ну, щойно я поговорив з тим грибником, він десь воно далі пішов, він мене не знає, каже, та я його перший раз бачу. І в нас дивіться, яка знахідка. Дивіться, який гарний гриб. Ось такий грибочок іде до нашого кошика. Ну, ось так зараз у нас. І знову у нас знахідка. Ось такий, здається, підберезничок молодий. І знову в нас з'явилися грибники. Ну, я ж говорив, що з обіду почнуть Ходиться. Але, як то кажуть, на кожного гриба є свій грибник, тому нехай ходять. Те, що має бути нашим, воно буде, а те, що їхнім, то буде їхнім. Ось так. Щойно перейшов це місце, тут ходили два грибника, чоловік, мабуть, з жінкою. Ну, я так зрозумів, я їх уже до цього колись бачив тут. Вони десь пішли, і я <laughs> думаю, зайду тут, подивлюся. І погляньте, чуть не наступив. Яка краса. Який молодий грибочок. Дивіться, який гарний. Це що у нас? Це я не знаю, що тут таке. Надо тут все ретельно. Опа, ще щось. Побачив такий ще. У нас що це? Це підберезничок. Так, це підберезник, бачите, який. Щойно з'явився, молодий. Після цього туману почали в нас рости грибочки. Так, там щось тріщить, мабуть, вони тут ходять ще. Ну, да. Ось так. Ну, ось так зараз у нас в кошику, ви бачите. Такий у нас сьогодні результат на даний час. Ну, як ми бачимо, вже молоді грибочки почали з'являтися. То я думаю, що ще у нас грибалки будуть. Ну ось і все, друзі. Будемо завершувати наш з вами похід сьогоднішній суботній такий. Нагадую, що сьогодні в нас 26 жовтня 2024 року. Ну, ви бачили результат. Якби грибочки ще в нас є. Я сподіваюся на те, що вони ще будуть. Так, у нас зараз тепло. Ще позбираємо. Хочу всім подякувати за те, що ви дивитесь мене, пишете мені гарні коментарі, ставите лайки, підписуєтесь. Бажаю вам усім міцного здоров'я, вам, вашим родинам. І, звичайно, головне, всім нам миру. До нових зустрічей.